Якщо живете в парадигмі рости та вдосконалюватись і досягати цілей, то, скоріш за все, проживаєте в дефіциті. Чому так? Та тому що це є маркером того, що вам чогось не вистачає. Це є маркером того, що ви не доросли. Це є маркером того, що немає, можливо, почуття міри, оскільки незрозуміло, вирости потрібно до якого масштабу. Коротше кажучи, життя в дефіциті в такій ситуації. І наскільки це прийнятно, вирішувати вам. Але я не думаю, що це той стан, в якому варто прожити все своє життя. А тому прямо сьогодні візьміть до уваги наступне. Зрозумійте, а де ж ваша міра масштабування, де ваша міра досягнення цілей? І досягніть принаймні її. І тоді подивитесь, наскільки повноцінним буде ваше життя, коли ви будете бігати не за чимось химерним і далеким десь там, яке, можливо, так ніколи і не буде досягнуто. В той час, як можна одразу запланувати собі навіть невеличку якусь подію, яку можна досягнути буквально за три хвилини. От ви уявіть, що є щось, що ви можете досягнути за три хвилини. Щось, що знаходиться від вас на відстані буквально там двохсот гривень. Ну, нехай буквально на відстані однієї тисячі гривень. Зробіть це прямо сьогодні. Досить відкладати і братись за якісь масштабні цілі. Виконайте невеличкий крок і відчуйте, як це жити, коли ви досягаєте успіху прямо зараз, коли ви в ньому живете.